Час новин на радіо "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 3 травня. У Лозовій визначилися з новим приміщенням для ДРАЦСу. Розглядали два варіанти – будівлю колишньої залізничної лікарні та районного будинку культури. Після обговорень дійшли згоди облаштувати приміщення для місцевого ДРАЦСу у колишній залізничній лікарні на бульварі Шевченка, 1. До цієї будівлі відділ тимчасово переїхав після того, як ворожа ракета зруйнувала палац культури. Комунальники доповіли, вже прорахували ремонт для зали урочистої реєстрації шлюбів. В подальшому приміщення розглядають не лише як місце для весіль та роботи ДРАЦСу в цілому. В ньому планують розташувати будинок юстиції. Щодо архіву, лозівський міський голова зазначив, і раніше планували розміщувати його у вільному приміщенні колишньої залізничної лікарні. Тому вже відремонтована кімната, яка залишиться після переїзду ДРАЦСу на нове місце, буде використовуватися працівниками архіву. І трагічна новина. У Павлограді загинув захисник з Лозівської громади. Богдан Мажуга служив у Національній гвардії України. Вночі 30 травня під час ракетного обстрілу саме був на бойовому чергуванні. Хлопцю назавжди залишиться 24 роки. Народився Богдан у селі Мальцівське, навчався у Новоіванівській загальноосвітній школі. Після закінчення вступив до Панютинського професійного аграрного ліцею. Хлопець мав багато друзів, захоплювався технікою та спортом. Строкову службу проходив у Львові у Нацгвардії України. Прослуживши 9 місяців, перейшов на контрактну службу до Павлограду. Знайомі хлопця кажуть, він був порядною людиною з великим серцем та залізною витримкою. Богдан не дочекався дітей, у нього залишилась дружина та батьки. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. Днями у юнацькій бібліотеці відбувся захід під назвою «Її душа у полотнах», присвячений українській художниці Любові Панченко. Вона стала широко відомою після повномасштабного вторгнення російських військ, які під час нашестя в Бучі на початку минулого року розбили хату художниці, а сама вона місяць голодувала, що призвело до погіршення стану здоров'я мистекині. 30 квітня 2022 року вона померла у київській лікарні. На захід до бібліотеки завітали як юні лозівчани, так і люди поважного віку. Їх ознайомили з біографією і творчістю Любові Панченко, яка працювала у радянські часи, однак абсолютно не була радянською. Художниця зазнавала утисків через свою світоглядницьку позицію, адже все, що вона робила, позначене духом свободи і українським національним колоритом. Це мистецький опір і звернення до національної культури. Наприкінці зустрічі учасники створювали малюнки-розписи за мотивами творів Любові Панченко в техніці акварель.
І новини гордості за своїх. Квітуча весна стала переможною для учениці та викладачки класу фортепіано Панютинської музичної школи. Дві перемоги у мистецьких змаганнях здобула Хомич Влада, викладач Наталія Бабешко. Дівчина стала лауреатом першого ступеня п'ятого міжнародного двотурового конкурсу піаністів «Піано Арт. Україна, Словаччина» та лауреатом першого ступеня міжнародного онлайн-фестивалю «Вогні Баку». А вихованка школи, піаністка Софія Романенко здобула звання лауреата другого ступеня міжнародного конкурсу мистецтв «Європейська весна 2023», який відбувся у місті Братислава. Подякою за професіоналізм та високий рівень підготовки учня журі конкурсу відзначили викладача Інну Оленич. Щиро вітаємо дівчат та викладачів з перемогами. Нехай натхнення завжди буде з вами у всіх подальших мистецьких здобутках. А наші юні баскетболісти продовжують підкорювати спортивні горизонти. Наприкінці квітня в Полтаві відбувся перший тур другого етапу ВЮБЛу Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2009 року народження. Там лозівська команда БК «Восток» посіла друге місце, здобувши перемоги над командами з Калинівки та Полтави та поступившись потужному колективу з Києва. Тож вітаємо з перемогами юних баскетболістів та їх тренера Володимира Донського і зичимо нових звершень. І до новин Харківщини. На Харківщині починають детонувати міни "Пелюстка". Харківські рятувальники фіксували випадки підриву при нагріванні, зокрема під сонячними променями. Наприклад, детонація може статися, якщо така міна знаходиться на якомусь металевому предметі і на нього потрапляють промені. Про це повідомив речник Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківській області Євген Василенко. Тож людей на територіях, які були в окупації чи там, де проходили бойові дії, просять бути особливо уважними, не підходити близько до небезпечних знахідок та одразу повідомляти надзвичайників. Енергетики повністю заживили деокуповане Слатине на Харківщині. Вони працювали над заживленням села з січня, повідомили у прес-службі Харківобленерго. Електропостачання у селищі не було з березня минулого року. Фахівці за час ремонту замінили комплексну трансформаторну підстанцію, 6 трансформаторів, близько 120 опор та 10 кілометрів дроту. Енергетики кажуть, коли вперше зайшли в населений пункт, то були вражені масштабами пошкоджень. Особливо постраждав центр. 5 підстанцій були зруйновані вщент, загалом пошкодження мережі складали близько 70%. Тут проходила лінія зіткнення, і Слатине довго залишалося у сірій зоні. Саперам довелося виконати багато роботи з розмінування. За даними Харківобленерго, в Слатиному нині живуть близько 2000 людей. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на YouTube-каналі ТРК «Лозова». Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!